Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Сьогодні на занятті з математики ми з вами продовжимо вивчати геометричні фігури та розв'язувати задачі. Я вам для цього підготувала цікаві завдання. Дітки, розгляньте малюнок. Що на ньому зображено? Геометричні фігури. Так, а які вони? Плоскі чи об'ємні? Вірно, вони плоскі. Давайте їх назвемо. Квадрат, круг, ромб, прямокутник, трикутник і трапеція. Правильно. Подивіться, за кожною фігуркою сховалася комашка. Давайте впізнаємо їх та назвемо. Яка комашка заховалася за синім квадратом? Оса. Правильно. А яка комашка заховалася за червоним кругом? Муха. Яка комашка сховалася за рожевим квадратом? Мурашка. А яка комашка сховалася за фіолетовим ромбом? Хрущ. Правильно. Яка комашка сховалася за жовтим прямокутником? Коник. А за зеленим трикутником? Сонечко. І яка комашка сховалася за помаранчевою трапецією? Метелик. Вірно. Наступне завдання. Давайте разом з вами поєднаємо кожну геометричну фігурку з предметом, подібний до неї за формою. Називаємо першу геометричну фігуру. Прямокутник. А який предмет схожий на прямокутник? Цукерка, вірно. Наступна геометрична фігура – трикутник. Який предмет схожий на трикутник? Шапка. Далі, яка фігура зображена? Квадрат. Який предмет схожий на квадрат? Картина. Наступна фігура. Овал. Який предмет схожий на овал? Сливка. Далі називаємо фігуру ромб. Який предмет схожий на ромб? Повітряний змій. І остання фігурка. Круг. І на круг в нас схожий годинник.
Молодці! Діти, на екрані у нас у верхньому рядочку зображені геометричні фігури. Які вони? Об'ємні чи плоскі? Так, це вже об'ємні геометричні фігури. Назвемо їх: куля, куб, піраміда, конус і циліндр. Правильно. Давайте тепер їх поєднаємо з предметом, подібний до неї за формою. На який предмет схожа куля? На кавун. А на який предмет схожий куб? На подарункову коробку. На який предмет схожа піраміда? На дах будинку, так. А на який предмет схожий конус? На ріжок від морозива. І остання наша геометрична фігура – циліндр. На який предмет вона схожа? На пеньок. Молодці, дітки, наступне завдання. Дітки, подивіться на малюнок, які гарні квіточки виросли. Давайте їх порахуємо за порядком від першої до 10 та вставимо пропущені номера. Перша, далі друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Вірно. Молодці! А тепер допоможемо кожному сонечку знайти свою квіточку. Полічимо цяточки на їхніх спинках та перенесемо на відповідну квіточку. Скільки цяточок на першому сонечку? Одна. Правильно. Перенесемо на яку квіточку? На першу квіточку. Порахуйте, скільки цяточок на другому сонечкові. 9, вірно. Перенесемо сонечко на дев'яту квіточку. Порахуйте, скільки цяточок на третьому сонечку. 4. Перенесемо його на квіточку під номером 4. Скільки цяточок на четвертому сонечку? 6, вірно. Переносимо на шосту квіточку. І скільки цяточок на п'ятому сонечку?
10. Правильно, переносимо на 10-ту квіточку. Рахуємо тепер цяточки на першому сонечку в другому рядочку. Скільки їх? 5. Правильно, переносимо на квіточку під номером 5. На другому сонечку скільки цяточок? 7. Переносимо на сьому квіточку. Далі скільки цяточок на третьому сонечку? 2. Переносимо на другу квіточку. На четвертому сонечку скільки цяточок? Порахуйте. 8. Переносимо на восьму квіточку. І на останньому сонечку в нас 3 цяточки. Це сонечко переносимо на третю квіточку. Молодці! А тепер давайте складемо та розв'яжемо за малюнками задачі. Складаємо першу задачу. Клоун тримав в руках 8 повітряних кульок. Потім одна кулька лопнула. Скільки кульок залишилося в клоуна? За умовою задачі нам відомо, що спочатку у клоуна в руках було 8 кульок, а потім одна кулька лопнула. У клоуна кульок стало більше чи менше? Так, менше. Яку дію будемо використовувати при розв'язанні задачі? Віднімання. Правильно. Складемо та розв'яжемо приклад. 8 мінус 1 дорівнює 8 мінус 1 дорівнює скільки? 7. Правильно. Дамо відповідь на запитання задачі. А яке запитання задачі було? Нам потрібно було дізнатися, скільки у клоуна залишилось повітряних кульок. У клоуна залишилось 7 повітряних кульок. Молодці! Наступна задача. Дівчинка тримала в руках 5 квіточок. Потім їй хлопчик подарував ще 2 квіточки. Скільки разом у дівчинки квітів? За умовою задачі нам відомо, що спочатку в дівчинки було 5 квітів, а потім хлопчик подарував їй ще 2 квіточки. У дівчинки квітів стало більше чи менше? Так, більше. А яку дію будемо використовувати при розв'язанні задачі? Додавання. Складемо та розв'яжемо приклад.
5 плюс 2 дорівнює 7. Даємо відповідь на запитання задачі. Яке запитання задачі? Скільки разом у дівчинки квітів? У дівчинки 7 квітів. Молодці. Наступна задача. На гілочці висіло 5 вишеньок, а потім 2 вишні впало на землю. Скільки залишилось на гілочці вишеньок? За умовою задачі нам відомо, що спочатку на гілочці було 5 вишеньок, а потім 2 вишеньки впало. Вишеньок стало більше чи менше? Так, менше. Яку дію будемо використовувати при розв'язуванні цієї задачі? Дію віднімання. Складемо та розв'яжемо приклад. 5 мінус 2 дорівнює 3. Даємо відповідь на запитання задачі. А яке запитання задачі було? Скільки залишилось на гілочці вишеньок? На гілочці залишилось 3 вишеньки. Молодці, хлопчики та дівчатка! Ви виконали всі завдання добре. До побачення!